Всім привіт! Е, вирішив вам трошки походити тут по городі, показати, в якому зараз вже трошки привели до ладу помідори. Ну, правда, трошки вони були такі підзапущені довго, але я думаю, що ще вони вирівняють. Так, ось так. Ну, поки що треба сходити. Сьогодні у нас вночі такий трохи дощ впав. Ну, зранку було, скажімо так, мокро. Треба буде ще підрізати, піти отаке більше тик прив'язувати. А поки що поприв'язували до вон таких вон там менших помідорчиків вже ось такі. Ось такі гарні вже є такі. Тут зав'язі, тут. Ну тут кажу, з тих, що повиживали, <laughs> як я то кажу, коли я, я опалював був. Ну, так якби коли сходить, перше сходить тільки хабас, по ідеї. А коли помідори і перець ще не сходить, можна пройти горілкою і, ну, цією, так якби газовим балончиком, чи, ну, чи паяльною лампою, допустимо, моркву проходили, то морква от гарно зійшла, нічого не, е, не було. І перець добре, добре то переніс, а от помідорчики вже деякі були зійшли, і тому їх так вийшло не дуже багато, але, але що, ми їх зараз зробимо ще більше, є вон такі довгі якісь сорт. Ну, я тоді сіяв багато сортів гарних, і є такі, такі кругленькі. Так їх тут всі, всі лишні пасинки все позабирали. Е, від землі всі листя забираються, бо ну, зараз дощів нема, але в загальному від землі вся, вся хвороба, весь фітофтороз, все, що, все, що на помідорі є, все йде від, від нижнього листка. І тому треба е, все листя, що дістає до землі, прибирати, щоб від землі воно собі не тягнуло хвороби. Ну і плюс, я кажу, по підв'язуванні треба буде ще більше, бо у нас того літа так дощу нема особо, можна сказати. Досить тепло, але добре, що хоч вітер. Ну, тут пару пасинків вже прийнялося, решта там є такі великі. Е, так, зараз ми сюди гладіолусами, може, і вийдемо. Ну і перець теж підтягнувся. Скоро, скоро вже буде йшов королівський цвіт, оцей треба буде його прибирати. Ну, а ці як, як були менші, так сфокусувалося. Так і є. Ну, правда, оцей кущ прям один, він тут з них всіх виділяється. Ось такі. Вони якісь плоскі навіть. Я навіть не знаю, я ж таких помідорів сам, сам не бачив, ну, але такі вони геть, геть гарні. Ну і тут теж якісь такі, ну вже є, але один був, кажу, бо вони слабі. Слабі, але по чуть-чуть, по чуть-чуть ніби, ніби відроджуються, ну але з порівняння з тими не зрівняється. Капусточка теж вже досить гарно, гарно приймається. Ну і гладіолус потрошки той, що був в парнику, починає підпускати, підпускати вже колос, вже ось такий більший, менший, ну одним словом різний. Ну але капуста, вона така була менше, слабша, але, Але пішла. І зараз ми ще сходимо на капусту ту, що там на полі. Ну і пізніше вивід курчат іде, треба буде сходити і вечором е, подіставати першу частину. Правда, тут є, на тому полі нема, а на тому полі он є білокрилка. Але я там маю, то що я обробляв бульбу, то йде і там від білокрилки. Треба буде, треба буде обробити, бо воно починає середину виїдати і, і толку з такої капусти не буде. Так, ось тут такі великі гарні пасинки стоять. Стоять в воді, вон вже майже, майже випили. Е, їх там ще є укорінювач, купили, треба буде замочити нам. Та пише чотири-шість годин в укорінювач. І коли трошки стане, там ще в середу тридцять три передає градуси, то ми так до середи, напевно, їх садити не будемо, вони постоять в воді сьогодні і завтра. А може в середу вечором ще поставимо в укорінювач і тоді посадимо, і це буде повністю знов. Ну, правда, вони ж вон такі з цвітом, трохи, трохи приросші, кажу, запустили, але ну, не було часу, коли був час, тоді, тоді за них взялись. І це будуть повністю нові сформовані кущі, вони почнуть рости, ми так того року садили, і будуть, ну, буде гарний, гарний з них теж ще результат. Так, і ще сходом я вам покажу капусту. Сонце заходить прямо в очі, світить. Нічого, зараз трохи розвернусь. Е, покажу капусту, хотів би. Тут, скажімо так, я так садив був колись і теж думав, що, ну, що капусту так тяжко цей, щоб гарна була, але я вам того року переконався і хочу вам, вам показати, що, ну, що тут, в принципі, щоб, що треба зробити, щоб виростити гарну капусту, щоб був гарний результат. І там, можна сказати, є таких, прям, ну, як на мою думку, два, два важливих, два важливих аспекти. Е, то насіння якісне купити, ну, або розсаду, якщо, якщо купляти розсаду, то, то бажано знати, в кого, ну, якщо брати в людини, в такої ви берете весь час, бо і не завжди дорога розсада буде якісна, тому що я, я знаю по тому, що я купляю яйце, ну, насіння я сію сам. Того року ми посіяли, ну, купили таке прям дороге, якісне насіння, і зараз я вам покажу. Так, і ось така, ну, якщо брати від землі, то вона прям, ну, вона огромна. Оце, оце середня капуста, то насіння було дороге. Е, я не пам'ятаю, скільки там виходило за пачку, бо я записував був, але, ну, суть в тому, що було дороге насіння, але, можна сказати, капуста о, одна в одну, всі ряди як посаджені, всі цей, ось такі, ну, якщо брати моя, моя ладонь, а ось це листок. І тут вона, вона така, можна сказати, що вся ця середня, щось. О, ну і тут ніби вона вже зав'язується, теж потрохи йде. Е, кажу, на тому полі е, ніби білокрилки нема, а от що я був показував, ось знов є така. Це теж була суперрання, теж е, Е, друге насіння я так брав на гуртовні, в мене ще воно навіть залишилось. На наступний рік буде посіяти вон. І тут теж є. Ну, зав'язується сказати, що в мене тут супер якась родюча земля. У нас тут ні дощів не було, ні нічого. Сьогодні вночі впав дощ, вечір, вон. У нас ось тут ось така земля. Просто чистий пісок. Але кажу, що, ну так, на мою думку, що важливо? Важливо, щоб було якісне насіння, щоб вона мала закладено в собі генетику. І якщо ось така на чорнозем, такого радити не можу, тому що чорнозем не знаю. А якщо у вас ось такий пісочок, тут вона не підливана ні разу. Скільки от посадили просто, ну бо тут далеко від, від поливу. Коли посадили, тоді дали воду і так на тому все. А друге, то ми давали е, в ями, коли садили, робили ямку, давали сухий курячий послід. Ну, курячки, як нас називають, просто в яму. Вона тут собі має підживу, тягне і на піску воно не палить, тому що, ну, це вже перевірено, ось в кожну, в кожну з тих всіх ям було так дано. Ну, так, моя думка. Головне дати добру підживу під корінь, старт е, курячки і хороше якісне насіння. І решта, решта вона тоді буде рости. Зараз ще йдемо е, до каченят і, і підемо до курчат. Виводяться вони так, і ті, що вчора мали виводитися. Ну, частину витягнемо, частина довиводиться завтра. Так, ось цих слимачків переставили. То вчора бачив, вони були трошки далі, там було так мокріше, вже переставили їх на інше місце. Ну тут біля води, само собою, чуть буде мокро, але в загальному вже переставлено було тут, де було болото, вже їх перенесли в інше місце. І ще так, і ще йдемо, сходимо до наших. О, витирався вже, <laughs> показував, що порох вже замостився. Е, покажу вам підкидишів. Вони так гарно ростуть, прямо в них все добре, я ж якось до качки. Не знаю, не доніс їх, вони тут біля хати брудер стоїть. Так, біля хати тут у них брудер, я так завжди їх з хати винесу і не донесу. Ну, я, до речі, думав, що може вони пізніше будуть, бо в принципі це, що вони будуть більше випивали води, більше робили болота. Корму насипав їм зранку ось таку цілу чарочку на одинадцять штук, ще, ще чуть-чуть є. Тась, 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 тась. Ось такі вони трохи лякливі, але так як біля них постояти, покликати, то не бояться. Але лампочку поки що виключив, бо вона так сліпить. І вдень теж, на день, коли було жарко, я виключав, тепер на вечір включив. То вони так ось такі написали, що я так зрозумів, що це оці такі голубенькі, що це похожі вони на голубого фаворита. Ну, в принципі, я так, наскільки чув, я ними сильно не займався, то але кажуть, що голубий фаворит досить, досить непогано. Ось такі меншенькі, це останні. Ну, лампочку виключив, вже покулились. Ну і їдять вони гарно під тась, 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 тась. Тась, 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 тась. Поховались, поховались. То я без спешки знімаю, щоб їх не лякати, все одно ховаються. Тась, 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 ось такі. Ось такі красунчики. Ну, ростуть, мені здається, що вони за тих три дня так досить гарно підтягнулись.
О, так, тепер, тепер вже можна сміло йти до інкубатора. Так, і так, ось тут у нас вже потрошки вона виводилася, низ вже прям гарненько вивівся. Зараз на ніч дістанемо, які вже вивелись, щоб вони не заважали виводитися з іншим. І так, виключаємо. Спочатку швиденько дістаємо раз, два. Закриваємо і починаємо робити опа, вибірку. Тут той лоточок, що тут має бути більше прям таких, що мають вивестись, а в тому є неповний. Так, шкарлупку. Так, все, що лишнє, забираємо, то що завмерло. Так, опа, тепер звідси є і голошийки, і такі, ну так як завжди, всяких, всяких красунчиків багато. В тому лотку є такі яйця, що я досаджував пізніше, так що тут не факт, що всі і виведуться. Ну, точніше, як не факт, тут і не всі мають вивестися. Так, запихаємо тепер оп, яйце так, назад. І ще беремо ящичок. Візьму на низ, ще нижній лоток не ставлю, щоб було, щоб було легше діставати. Ото тут є ліліпути, ніби вивели всі, але вони меншенькі, я їх потім, потім звідси виберу і поставлю. Дам пуховій курочці, хай вона не менянчиться. Ось тут таке красивеньке є. Ну зараз швидко дістаю, а вже тоді будемо будемо дивитися, хто у нас тут, хто у нас тут вивівся. Ось так. Так, ось такий у нас повний великий кошечок. Так, десь я бачив, то таке. Ось тут є таке цікаве прям. Ну, не знаю, може, воно мені цікаве, бо в мене, в мене не було ще. Так, не було, вони виводяться всякі, але це буде якийсь цікавий колір. І десь ще була така. А, ні. Не та. Дивіться, загубив. <laughs> Зараз я вас накрию. О, оця. Ось ця ще теж така цікава голошейка. Оті. Оце вони вже хочуть їсти ось тут. Карликова, ну вони менші. Я знаю, які, так що я їх звідси виберу. Так, то у нас ще тут. Так, ти не карликова. Оце у нас таке з плямочкою. Вон, видно, навіть вушка є. Має таку, таку бороду. Це теж буде карлика. Ну, одним словом, така ось частина. Я думаю, я надіюсь, що то перша частина, бо тут, по-моєму, було вісімдесят дев'ять добрих яєць, так що Так що я думаю, що завтра десь, ну, от ми з вами завтра решту дістанемо, тільки я ще не знаю коли, чи зранку, чи, чи ближче вже обіду, чи вечора, буду бачити, як вони будуть виводитися. Ну, ті, що були знизу, вивелись інтенсивніше, а ще в лоточках поки, поки довиводяться. Ну, одним словом, ось такі. Ось такий повний, повний ящик красунчиків. Зараз буду їх накривати, хай гріються. А завтра вже буду годувати, вони ще тільки вилізли, вони ще і так не особо будуть їсти. Е, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.